Що, якби я сказав вам, що манера вашого спілкування з чоловіком здатна або створити магнетичне тяжіння, або змусити його непомітно втратити інтерес, так і не пояснивши причин? Більшість жінок з дитинства вчать бути зручними, надмірно все пояснювати, пом'якшувати кожне речення, щоб не здатися занадто складною. Але ось істина, відкрита нам через глибинну психологію. Цілісна жінка, що знаходиться в контакті зі своєю самостю, так не чинить. Вона спілкується таким чином, який природно викликає повагу, не вдаючись до підвищення голосу, переслідування або ігор. Вам говорили «просто будь собою». Але ніхто не вчив, як бути собою у всій своїй силі. Як використовувати свій голос, почуття часу, свою енергію так, щоб це притягувало зрілого, психологічно стійкого чоловіка. У цій розмові ми не просто торкнемося тону або вибору слів, ми зануримося в психологію спілкування цілісної жінки. Чому одні жінки отримують від чоловіків зусилля, постійність і повагу, тоді як інші стикаються з емоційними крихтами, зникненнями і вічною невизначеністю? Все починається з їхнього способу комунікації. І ні, мова не про маніпуляції, мова про алхімію внутрішнього стану. Коли ваші слова стають продовженням вашої самоцінності, ви отримуєте магнетизм. Саме тому стратегії, якими ми поділимося сьогодні, не відчуваються як щось штучне. Вони природні, сильні та наповнені справжньою жіночою енергією. Цей текст для жінки, яка втомилася пояснювати свої стандарти, втомилася компенсувати чужу незрілість, втомилася повторювати старі сценарії. Ви готові стати тією, до якої прислухаються, до якої тягнуться і яку поважають з першого ж діалогу. Давайте розберемося, як саме цілісні жінки говорять з чоловіками і чому це працює безвідмовно. Натисніть лайк прямо зараз, тому що до кінця цього відео ваше уявлення про спілкування зміниться назавжди. Є певні фрази, які жінки вимовляють з найкращими намірами, але які миттєво знецінюють їх в очах чоловіка, проєктуючи на нього свою внутрішню тінь, свої страхи і невпевненість. Ви можете навіть не усвідомлювати, що говорите їх. Фрази на кшталт «Я тобі все ще подобаюся? Чому ти не відповідаєш? Я просто не розумію, до чого все йде» здаються чесними і вразливими. Але насправді вони транслюють тривогу, потребу у зовнішньому підтвердженні і втрату зв'язку зі своїм внутрішнім центром. Це говорить ваша травмована внутрішня дитина, а не зріла особистість. Цілісна жінка не використовує слова, щоб вимагати ясності. Вона дозволяє діям чоловіка проявити істину. Те, що ви говорите чоловікові, повідомляє йому, як ви сприймаєте себе. У той момент, коли ви починаєте ставити питання, що звучать як пошук схвалення, або вдаєтеся до довгих пояснень своїх почуттів, щоб домогтися близькості, ви порушуєте психологічну полярність. Тепер ви та, хто намагається заслужити його увагу, замість того, щоб дозволити йому заслужити вашу. Ваша енергія витікає назовні, замість того, щоб живити ваш внутрішній світ.
Ще одна річ, від якої варто відмовитися, це будь-які форми емоційного шантажу, особливо якщо ви не готові йти до кінця. Наприклад, якщо ти цього не зробиш, я піду. Цілісні жінки не ставлять ультиматуми. Вони приймають тихі внутрішні рішення і слідують їм. Також уникайте фраз, які розмивають ваші особисті кордони. Наприклад, «Зазвичай я такого не терплю, але» або «Гаразд, цього разу можна». Це прямий сигнал чоловікові, що ваші кордони – річ гнучка і залежить від ступеня вашої емоційної залученості. Це найшвидший спосіб навчити його перевіряти вас на міцність знову і знову. Навіть такі побутові фрази, як «все гаразд», коли очевидно, що це не так, або саркастичні уколи на кшталт «ну так, ти ж завжди так робиш», руйнують повагу і створюють токсичну напругу. Спілкування зі стану цілісності ясне, спокійне і нереактивне. Вам не потрібно прикидатися, але й влаштовувати театр теж не потрібно. Замість того, щоб намагатися вибудувати зв'язок через слова, запам'ятайте, мовчання, пауза і усвідомлена присутність часто куди більш могутні. Коли ви говорите, говоріть з наміром. Чим менше ви говорите, тим більшу вагу мають ваші слова. У той момент, коли ви припиняєте спроби переконати когось у своїй цінності, він або робить крок назустріч, або йде. У будь-якому випадку ви перемагаєте, готові перейти від реактивності до сяйва, від переслідування до вибору. Тоді залишайтеся з нами, тому що далі ми розкриємо, як пробудити ту саму енергію, яка змушує чоловіка бачити в вас не просто жінку, а особистість. Енергія цілісної жінки – це не те, що ви імітуєте, це те, що ви втілюєте. Це не про холодність, відстороненість або гру в недотрогу. Це про те, як ви бачите себе і як ця внутрішня віра, цей зв'язок з вашою самостю випромінюється в тому, як ви рухаєтеся, говорите і реагуєте. Ця енергія тонка, але незаперечна. Вона не благає, не переслідує і не переконує. Вона просто є. І правильний чоловік відчуває це миттєво. Коли цілісна жінка вступає в діалог, вона не сфокусована на тому, щоб справити враження. Вона спостерігає, вона заземлена. Її присутність говорить: «Я знаю, хто я, і я дозволю тобі показати мені, хто ти». Вже одне це перевертає динаміку. Вона не шукає того, хто її вибере. Вона сама робить вибір. Ця енергія проявляється в тому, як вона поводиться з тишею. Її не бентежать паузи. Вона не поспішає заповнювати кожну лакуну нервовою балаканиною або зайвими откровеннями. Вона дозволяє простору бути. Вона довіряє тому, що те, що призначене для неї, не потребуватиме гонитви. І ця істина дозволяє їй розслабитися у своїй жіночій силі. Ви також помітите це в тому, як вона реагує або не реагує.
Цілісні жінки не панікують через затримку з відповіддю на повідомлення, дрібні розчарування або коли чоловік трохи відсторонюється. Замість того, щоб розкручувати спіраль тривоги або намагатися контролювати ситуацію, вона повертає свою енергію всередину себе. Вона не карає, вона не влаштовує вистав. Її відповідь спокійна, усвідомлена і часто безмовна. І це мовчання говорить голосніше за будь-який гнівний абзац. Ця енергія також транслює стандарти без необхідності їх озвучувати. Вона не повторює свої межі, вона живе ними. Якщо чоловік перетинає межу, він відчує зсув не через драму, а через дистанцію. Цей енергетичний вакуум говорить все. Що робить цю енергію такою потужною, так це її постійність. Вона не буває сьогодні сяючою і заземленою, а завтра тривожною і переслідує. Навіть коли їй дуже подобається чоловік, її самоповага не коливається. Це те, що робить її незабутньою. Не зовнішність, не фігура, а той самий внутрішній стрижень, який говорить: «Я і є та цінність, до якої прагнуть, і я рухаюся по життю відповідно». І ця енергія не про те, щоб стати кимось іншим. Це про те, щоб прибрати все, що коли-небудь змушувало вас сумніватися у своїй цінності. Тому що як тільки ви згадуєте, хто ви є, все і вся починають реагувати на вас інакше. Але що робити, якщо чоловік свідомо чи несвідомо починає перевіряти ці ваші межі? Про це в наступному блоці. Більшість людей вважає, що кордони відштовхують чоловіків. Але правда в тому, що слабкі розмиті кордони завдають набагато більшої шкоди, ніж тверді, встановлені правильно. Кордони не відлякують правильного чоловіка, вони його приваблюють. Чому? З точки зору юнгіанської психології, кордони – та це не просто соціальні правила, це контури вашої психіки. Вони сигналізують про самоцінність, і немає нічого більш магнетичного, ніж жінка, яка поважає себе достатньо, щоб сказати: ось це я впускаю в своє поле, а ось це ні. Цілісні жінки встановлюють кордони не для того, щоб контролювати когось. Вони роблять це, щоб захистити свій внутрішній світ, свою психічну цілісність. Йдеться не про вимоги чи ультиматуми, йдеться про чітке транслювання своїх стандартів через послідовну поведінку. Коли ви спокійно говорите «я не продовжую діалог, коли відчуваю неповагу», а потім дійсно припиняєте його, коли вас не поважають. Це говорить багато про що. Це елегантно, це сильно і це вчить людей поводитися з вами без єдиної лекції. Ключ у тому, як ви подаєте кордон. Коли ви висловлюєте її зі стану емоційного контролю, а не гніву чи страху, вона стає привабливою. Ви не намагаєтеся покарати його. Ви просто показуєте йому, як виглядає перебування у вашому просторі. Якщо для нього це занадто, то це не ваша втрата, це ясність. Слабкі кордони виглядають як надмірні пояснення, угодництво, постійні поступки тільки цього разу і мовчання, коли вам щось не подобається.
Згодом це підточує вашу впевненість і вашу цінність в його очах. Це говорить йому: «Я не вірю, що гідна кращого». І підсвідомо він починає ставитися до вас як до людини, яка в себе не вірить. З іншого боку, сильні кордони говорять: «Я ціную свій час, своє серце і свій спокій, і я не роздаю їх направо і наліво». Це не робить вас важкою для кохання, це робить вас гідною того, щоб вас кохали по-справжньому. Кордони також створюють здорову таємницю. Коли у жінки є чіткі ліміти, вона не завжди емоційно доступна 24 години на добу, 7 днів на тиждень. У неї є своє життя. Вона не реактивна, а проактивна. І цей простір дає чоловікові те, що він може заслужити, до чого він може прагнути. Правильні чоловіки не будуть відторгнуті цим. Для них це стане викликом в кращому сенсі слова. Вони будуть поважати вас більше, слухати уважніше і ставитися до вашої присутності як до привілею, а не як до належного. Не плутайте бути зручною з бути коханою. Кордони не роблять вас злою, вони роблять вас ясною. А ясність – це дар для вас обох. Вона прибирає здогадки, демонструє впевненість і, що найважливіше, підтверджує, що ви тут не для того, щоб змагатися за кохання. Ви і є кохання, і ви не погодитесь на менше, ніж те, що співзвучно вашій енергії. Так що, якщо ви коли-небудь боялися заявити про себе, пам'ятайте, чоловік, призначений для вас, не піде через ваші стандарти. Він до них доросте або звільнить місце для того, хто зможе. У будь-якому випадку ви залишаєтеся у своїй силі. Кожна жінка, що йде шляхом індивідуації, рано чи пізно зіткнеться з перевіркою з боку чоловіка. Не тому, що він жорстокий, а тому, що ці тести часто несвідомі. Це спосіб чоловічого несвідомого, його аніми, виміряти вашу впевненість, емоційну стабільність і те, чи зламаєтеся ви під тиском. Те, як ви відреагуєте в ці моменти, задає тон всьому вашому подальшому спілкуванню. Саме тут ви або стверджуєте свою силу, або віддаєте її. Коли чоловік відсторонюється, жартує над вами, стає непослідовним або говорить щось провокаційне, просто щоб побачити вашу реакцію, він не завжди намагається вас зачепити. Часто він намагається вас зрозуміти. Ви реактивні, невпевнені, відчайдушно потребуєте схвалення, або ви спокійні, центровані та володієте своїми емоціями. Ваша відповідь говорить йому все. Найбільша помилка, яку роблять жінки під час таких перевірок, це надмірна реакція. Ви намагаєтеся пояснитися, виправдатися, довести свою цінність або навіть накинутися у відповідь, тому що відчуваєте себе вибитою з колії. Але цей емоційний сплеск говорить йому, їй потрібен цей зв'язок, щоб почуватися добре. Ось тоді динаміка і зміщується, і не на вашу користь. Цілісна жінка чинить навпаки. Коли вона відчуває, що її перевіряють, вона не панікує, вона робить паузу, вона спостерігає. Вона вірить, що її реакція визначає те, що станеться далі. Якщо чоловік стає непослідовним, вона дзеркалить його енергію, не влаштовуючи драматичних сцен.
Якщо він жартує так, що це переходить межу, вона спокійно говорить: «Мені це було неприємно», і створює дистанцію. Вона дозволяє мовчанню зробити всю важку роботу. Вона не сперечається за свою цінність. Вона дозволяє своїй енергії говорити за себе. Найсильніший хід тут – нейтральність. Коли він говорить щось, щоб вколоти вашу впевненість, наприклад, «з тобою, напевно, непросто», не захищайтеся. Просто посміхніться і скажіть: тільки той, хто не звик до глибини, вважає її складністю. Коли він стає холодним, ви стаєте прохолодною. Коли він відсторонюється, ви повертаєте фокус уваги на себе. Ви не переслідуєте, ви не благаєте, ви спостерігаєте. Це не означає, що ви пригнічуєте свої емоції. Це означає, що ви обираєте, коли і як їх висловлювати. Спілкування цілісної жінки емоційно розумне. Це не про мовчання заради мовчання. Це про стратегію. Вам не потрібно викладати йому урок. Ви і є урок. І ось секрет. Чим більше ви заземлені і нереактивні, тим більше цікавим він стає. Він починає задаватися питанням, чому вона не старається сильніше? А відповідь проста – вам не потрібно. Ваша присутність – це нагорода. Ви не виступаєте на сцені. Ви не об'єкт для тестів заради чужого комфорту. До вас або ставляться з повагою, або ви йдете. Перевірки неминучі. Але пройти перевірку не означає відреагувати ідеально. Це означає залишатися вірною своїй цінності, незалежно від того, що він робить. Це та сама енергія, яка змінює динаміку, підносить діалог і залишає контроль у ваших руках. Не силою, а непохитним спокоєм. А тепер давайте перейдемо до конкретних фраз, тих самих алхімічних формул, які здатні миттєво змінити енергетику будь-якої розмови. Є моменти в будь-яких стосунках, коли енергія здається неправильною, коли ви починаєте відчувати, що даєте більше, чекаєте більше, сумніваєтеся більше. У цей момент час змінювати динаміку. Але ось ключ. Вам не потрібні драма, вимоги або глибокі розмови. Вам потрібні правильні слова, вимовлені зі спокійною впевненістю, щоб перезавантажити енергію і знову ствердити себе як цінність. Найбільш магнетичні жінки вміють використовувати слова економно, але з наміром. Одне речення може сказати все, якщо воно корениться в самоцінності. Наприклад, якщо чоловік непослідовний або грає в гру гаряче-холодно, не питайте, що не так, або хто ми одне одному. Це негайно ставить вас у позицію невпевненості та нужди. Замість цього скажіть: така енергетика мені не співзвучна. Крапка. Просто чисто. Жодних вмовлянь, жодних пояснень, просто ясне дзеркало, що показує йому, що його дії не відповідають вашим стандартам. Якщо чоловік намагається зачепити вас сарказмом або тонкими уколами, не сперечайтеся. Просто подивіться на нього і скажіть: я не підтримую такі розмови. Це дає йому зрозуміти ваші кордони без драми. Ви не караєте його, ви просто відмовляєтеся брати участь у його грі. Коли він замовкає або відсторонюється, замість того, щоб панікувати, спирайтеся на свою силу. Надішліть повідомлення на зразок: «Відчуваю певну дистанцію. Дай знати, коли захочеш відновити зв'язок. Переслідувати я не буду». Одне це речення або пробудить його, або звільнить простір для того, хто дійсно готовий бути поруч. Ще одна потужна фраза: «Я не готова до незрозумілої енергії». Це класно, зріло і повідомляє все, не перетворюючи розмову на сеанс психотерапії. Коли чоловік чує це від заземленої жінки, це сигналізує, що вона не збирається витрачати час на розшифровку змішаних сигналів. Вона цінує спокій більше, ніж потенціал. Ось правда. Цілісна жінка говорить це не для того, щоб маніпулювати. Вона говорить це, щоб прояснити. Коли ви починаєте спілкуватися зі стану сили, а не болю, ви негайно змінюєте динаміку. Розмова змінюється, те, як він на вас дивиться, змінюється. Він починає розуміти, що ваш час, ваша увага і ваша енергія – це не налаштування за замовчуванням, це привілеї, які потрібно заслужити. Вам не потрібні довгі промови, лише кілька фраз, пов'язаних з грацією та впевненістю. Правильні фрази діють як енергетичні перемикачі, вимикаючи плутанину і вмикаючи ясність. Вони знімають тиск з вас і повертають відповідальність туди, де їй і місце, до нього. Так що наступного разу, коли відчуєте, що динаміка порушена, зробіть паузу, вдихніть і виберіть слова з наміром. Не для того, щоб отримати реакцію, а для того, щоб захистити свій спокій. Тому що жінка, яка може перезавантажити простір одним реченням, це жінка, яку ніхто не забуває. А тепер про найпотужніший інструмент, який є у вашому арсеналі і яким більшість нехтує. Тиша – один з найбільш недооцінених інструментів, яким володіє цілісна жінка. У світі, одержимому розмовами, постами, реакціями та поясненнями, тиша – це сила. І при усвідомленому використанні вона говорить голосніше за будь-які слова. Цілісна жінка знає, що мовчання – це не порожнеча, це не слабкість, це стратегія, це самоконтроль, це здатність перебувати в невідомості, не тягнучись за втіхою. Чоловіки до такого не звикли. Більшість жінок через невпевненість або страх втрати поспішають заповнити кожну паузу схваленням, питаннями або емоційними благаннями. Але в той момент, коли ви опановуєте мистецтво мовчання, динаміка миттєво змінюється. Уявіть, що чоловік надсилає сухе або зневажливе повідомлення. Замість того, щоб питати, що сталося, або намагатися все виправити, ви не говорите нічого. Це мовчання повідомляє багато про що. Воно говорить: «Мене це не чіпає». Воно говорить: «Спробуй ще раз, але з більшим зусиллям, або не пробуй зовсім».
Ця незворушна енергія змушує його задуматися. Не тому, що ви граєте в ігри, а тому, що ви перестали реагувати, як всі інші. Коли ви припиняєте надмірно пояснюватися, коли ви дозволяєте сумнівному коментарю повиснути в повітрі, не рятуючи його від незручності, коли ви не відповідаєте миттєво на змішані сигнали, ви створюєте енергетичний кордон, який вимагає поваги. Мовчання притягує до себе увагу. Воно створює напругу, цікавість і простір для того, щоб інша людина зробила крок. Так рухаються королеви. Вони не говорять, щоб заповнити простір. Вони говорять, коли це має значення. Вони спостерігають, вони дозволяють іншим розкритися, і коли вони все ж говорять, їхні слова мають вагу, тому що люди слухають. Вони вже зрозуміли, коли вона говорить, це важливо. Існує також емоційне мовчання. Відмова випрошувати ясність. Вам не потрібно постійно питати, куди ми рухаємося або чому ти не подзвонив. Коли чоловік відсторонюється, ваше мовчання говорить «я не переслідую». Це повертає відповідальність йому без будь-якої драми. Ця тиха впевненість незабутня. Він починає задаватися питанням, чому вона не реагує, чому вона така спокійна, чи потрібна я їй взагалі? І ось тоді він починає тягнутися до вас. Мовчання також дає вам силу, воно дає час на обробку інформації перед реакцією. Воно дозволяє вам відчути, а не виплескувати свої емоції в моменті. Воно захищає вашу жіночу таємницю. Коли ви мовчите, ви не ховаєтеся, ви керуєте простором, ви залишаєтеся вкоріненою у своїй цінності, дозволяючи своїй енергії говорити голосніше за голос. У конфлікті мовчання – ваш щит. Замість того, щоб сперечатися або захищатися, іноді найсильніше, що ви можете зробити, це сказати «я сказала все, що хотіла», а потім відсторонитися. Мовчання – це не уникнення, це суверенітет. Воно говорить «я обираю спокій, а не виставу». Чоловіки поважають жінок, які не реагують на кожну дрібницю. Це показує зрілість, глибину та емоційну майстерність. Але це працює тільки тоді, коли мовчання усвідомлене, а не пасивно-агресивне чи маніпулятивне. Справа не в тому, щоб бути холодною, а в тому, щоб бути центрованою. Так що наступного разу, коли ви відчуєте потребу заповнити ефір поясненнями, пошуком схвалення або емоційними реакціями, зробіть паузу. Дозвольте тиші зробити свою роботу. Вірте, що ваша присутність, ваша енергія та ваші стандарти вже говорять за вас. Тому що коли ви використовуєте мовчання як королева, ви не просто займаєте простір, ви ним володієте. Бути цілісною жінкою – це не роль, яку ви включаєте і вимикаєте залежно від того, з ким зустрічаєтеся або як з вами поводяться. Це спосіб життя, це ідентичність, це те, як ви вирішуєте проявлятися щодня, незалежно від зовнішніх обставин. Йдеться не про досконалість, не про уявлення, не про прикидання, йдеться про співналаштування, про життя в повній Зі своєю цінністю, своїм спокоєм і своєю силою. Вам не потрібно бути гучною, щоб бути сильною. Вам не потрібно переслідувати, щоб бути обраною. І вам, безумовно, не потрібно нікому доводити свою цінність. Енергія цілісності відчувається в той момент, коли ви входите в кімнату, тому що ви несете себе з наміром, ви говорите вдумливо, ви рухаєтеся з метою, ви знаєте, що ви дозволяєте і, що важливіше, чого ні. Але втілювати цілісність – це не тільки про кордони і впевненість, це про те, як ви ставитеся до себе, коли ніхто не дивиться. Це те, як ви говорите з собою, коли щось йде не за планом. Це вибір самоповаги в моменти, коли простіше було б догодити, гнатися за завершенням або задовольнятися крихтами. Саме ці маленькі рішення з часом вибудовують вашу ідентичність. Це також означає розуміння, що не кожен побачить вашу цінність, і це нормально. Ваше завдання – не переконувати і не контролювати. Ваше завдання – жити у своїй правді настільки повно, щоб все, що з нею не співзвучне, природним чином відпадало. Тому що коли ви дієте зі стану істинної самоцінності, ви перестаєте боятися відторгнення, ви перестаєте погоджуватися на неясність, ви перестаєте грати в півсили, аби утримати когось поруч. І в ті дні, коли ви відчуваєте себе не у своїй тарілці, а такі дні будуть, повертайтеся до свого центру. Запитайте себе, що б зараз зробила жінка, яка знає свою цінність? Стала б вона надмірно пояснювати, стала б переслідувати, пожертвувала б своїм спокоєм, або вона б зробила паузу, захистила свою енергію і знову вибрала себе? Бути цілісною не означає бути жорсткою або емоційно недоступною. Це означає бути вибірковою. Це означає володіти емоційною зрілістю, щоб піти від усього, що коштує вам самоповаги. Це означає знати, що любов доводиться не через біль, а відчувається через спокій, постійність та емоційну безпеку. Тож, рухаючись по своєму дню, по своїм стосункам і по життю, несіть цю істину з собою. Ви і є той стіл, за який запрошують. Ви і є запрошення, ви і є стандарт. І чим більше ви це шануєте, тим більше світ починає відображати це вам. Вам не потрібно робити більше, вам просто потрібно згадати, хто ви є. Говоріть менше, стійте прямо, рухайтеся з наміром і ніколи не забувайте. Цілісність – це не те, ким ви намагаєтеся бути. Це те, ким ви вирішуєте бути кожен божий день. Тепер, коли ви дізналися, як цілісні жінки говорять з чоловіками, настав час для справжньої рефлексії. Чи говорите ви так? Чи спілкуєтеся ви з тією впевненістю, ясністю та спокоєм, які викликають повагу без необхідності її вимагати?
Цей самий момент – ваше запрошення взяти те, що ви почули, і почати застосовувати це у своєму житті. Легко піддатися емоціям, вдатися до пояснень або гнатися за відповідями. Але що, якщо ви зробите паузу перед відповіддю? Що, якщо ви виберете слова з наміром і будете говорити зі стану самоповаги? Як це змінить те, як чоловіки бачать вас? І що важливіше, як ви бачите себе? Ваш голос, ваша сила, те, як ви виражаєте себе, формує ваші стосунки та задає тон тому, як інші з вами поводяться. Якщо ви втомилися від неясності ігор та відчуття недооціненості, це ваш шанс змінити енергію. Почніть практикувати фрази та кордони, про які ми говорили сьогодні. Говоріть менше, вкладайте більше сенсу, і нехай ваше мовчання та ваші слова працюють разом, щоб показати, що ви тут не для того, щоб погоджуватися на менше. Знайдіть хвилинку зараз, подумайте про вашу останню розмову з чоловіком. Чи залишалися ви в центрі? Чи твердо ви стояли на своїх стандартах? Чи виявили ви, що пояснюєте, благаєте чи виправдовуєтеся? Тут немає осуду, тільки усвідомленість. Тому що усвідомленість – це перший крок до змін. Якщо ви готові увійти у свою силу і почати говорити як цілісна жінка, залиште коментар нижче. Поділіться своїм досвідом або фразою, яку ви збираєтеся спробувати першою. Давайте створимо спільноту жінок, які підтримують одна одну, допомагають одна одній і ростуть разом. Пам'ятайте, справа не в досконалості, справа в прогресі. Отже, ви готові почати говорити так? Ваш голос має значення. Володійте ним.